Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, приходу якого ми очікуємо, прислухайся до голосу нашої молитви, в якій благаємо від імені всього народу. Вислухай нас, що кличемо до Тебе, котрий є князем миру, справедливості, любро, любові та добробуту. Молімося за всю українську землю, за всіх людей, за всіх, хто турбується про добробут нашої держави, про мир на землі, щоб було осудження зла і започаткувала кожна людина на землі мир, справедливість і добро. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молімося за людей, які від імені всіх нас ведуть боротьбу за правду на Майдані в Києві. Молімося про добро і справедливість, що підтримані нашою молитвою, вистояли в доброму ділі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молімося за молодь, яка, прагнучи добра, зустріла на своєму шляху ненависть, щоб принесла їм фізичні страждання, щоб, повертаючись до здоров'я та вільного життя, вони могли пробачити всім, хто завдав їм болю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молімося за кривдників, що вони зрозуміли, що підняли руку на своїх земляків та стали на шлях розкаяння, благаючи прощення своїх провин та гріхів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.